Коли почалася війна, я був у Нью-Йорку, допомагав там на дуже великому протесті. Але в голові постійно крутилася думка поїхати. тож коли я закінчив університет і з'явилося достатньо вільного часу, я приїхав в Україну щоб допомогти. що твоя родина думає про цю ідею? Вони хвилюються. Так, вони хвилюються з одного боку, а з іншого розуміють, що це те, що мені необхідно робити. Вони мене завжди підтримують, коли бачать, що я роблю те, що для мене важливе. Тож, рідні знають, що це для мене важливо. Я робив різне. Я працював і з Добробатом, а і з Brave to Rebuild. Я доєднався до каналів в Телеграм, тож дізнався, де можна ефективно волонтерити. Потім приїхав в Київ. Чи не боявся ти через безпекову ситуацію тут? З одного боку я боявся так, але з іншого думав про ситуацію тут. що, попри ризики, я маю змогу бути тут? Тож я маю тут бути. у мене математичний фах тож і думаю, я математично. Якщо щось відбувається, то вірогідність того, що щось трапиться конкретно зі мною, настільки мала порівняно з тим, наскільки я можу тут допомогти. Тож це вартує того. Чесно кажучи, я відчуваю глибоку повагу до українців з огляду на те, через які жахіття вони пройшли за ці три роки, і незважаючи на це, вони залишилися дружніми, життєрадісні і підтримують одне одного. Ти відчуваєш себе частиною цього, навіть якщо ти не тутешній.